Свято Меланки або Щедрий вечір святкують українці 13 січня. На Хмельниччині продовжують традиції предків. У Полонному до однієї із ватяг ряджених щедрувальників волонтерського руху «Твори добро, даруй надію» приєдналась і наша знімальна група. Волонтери зібралися щедрувати не заради веселощів, а задля благодійності. Містом курсував різдвяно вбраний рейсовий автобус. Місцеві жителі разом з волонтерами співали веселі колядки та щедрівки.
Сьогодні ми виконали дуже важливу місію, на нашу думку, тому що волонтерський рух «Твори добро, даруй надію» зібрався для того, щоб пощедрувати і заробити певні кошти для наших військових воїнів, які зараз знаходяться на сході України. Ми це, як завжди, зробили не просто так, а з невеличкою такою загадкою, ізюминкою. Ми запустили сьогодні з поміччю Кулінського і приватного підприємця Пазіна. Ми запустили маршрут різдвяний з 12 до 15:00. Містом їздив прикрашений руками учасників «Твори добро, даруй надію» автобус. Він був весь в сніжинках, в колядках, в щедрівках, з гарним настроєм. Ми ще не дивилися до нашої скриньки, але сподіваємося, що ми виправдали свої сподівання і наші хлопці там будуть задоволені.
Ми не знаємо, чи ці кошти підуть саме на термобілизну. Ми будемо виходити з того, що саме необхідно для хлопців. Ми зв'яжемося з нашими земляками. Зразу кажу, що ці кошти підуть саме нашим землякам, нашим полончанам, які знаходяться зараз на сході. Ми з ними зв'яжемося. Можливо, їм потрібно термобілизна, можливо, рукавички, перчаточки, там, я не знаю, якісь, може, запчастини до автівок, тому що також таке. Да, і вже всі кошти будуть потрачені саме на ці потреби. Надіємося, що багато таких ми сьогодні читаємо коментарів, що люди сумніваються у тому, куди підуть ці кошти. Ну, насамперед хочу сказати, що ми просто щедруємо, ми не закликаємо людей, що ми збираємо. Це ми щедруємо, і вже свої нащедровані кошти ми витрачаємо на це. Чим показуємо якийсь приклад іншим.
Так, гуртуємо наше місто і сподіваємося, що ті, хто сьогодні був поруч з нами, отримав багато задоволення. Дякуємо, що повірили нам, дякуємо, що приєдналися, що разом з нами прославляли народження Бога нашого. І дякуємо за те, що просто нам вірите, тому що ми віримо вам і віримо в те, що все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Саме так, за давніми українськими традиціями, щедрувальники ходили до людей та, даруючи радість господарям, щедрували. Казали, таким чином дарують достаток та привертають удачу у їхні домівки. Це прекрасно, що люди роблять щось для інших саме у різдвяні свята. Робити добро для інших, ділитися сердечним теплом – це і є справжній дух різдвяних свят.
Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, я щиро дякую волонтерам нашого міста і дівчатам з організації благодійної «Твори добро», які недавно на час щедрівки провели акцію в підтримку воїнам, які сьогодні там на сході захищають Україну. Колядуючи і щедруючи, ходячи з дому у дім, несучи ту радість Різдва Христового, народження Ісуса Христа, ця акція була спланована і звернена для того, аби ці кошти, які будуть зібрані, пішли на допомогу наших земляків і наших воїнів, які там сьогодні на сході захищають наш мир і спокій. Після того, коли я здзвонився, зв'язався з нашими захисниками, з нашими земляками, вони були дуже раді, що такі події відбулися в Полонному, що за них не забувають. Але вони просили найперше не забувати про них у молитві. Найперше просили, щоб допомагати їм духовно і не забувати їх, що вони є там на сході. Тому, не маючи такої нужди у цих речах, які спочатку планувалися їм придбати, вони попросили, щоб ці кошти були віддані дітям або хворим людям, онкохворим чи в інших потребах, які потребують цієї допомоги. Щиро і щиро дякую за те, що організовуєтеся, за те, що прославляєте Бога, за те, що підтримуєте і думаєте за нашу державу і за наших хлопців. Хай Бог благословить. Христос народився, славімо Його!
Полончани нащедрували більше як 10 тисяч гривень. Їх буде розділено між Олегом Радіоновим та Тетяною Куценко.
Бажаємо в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за ваше вміння та терпіння надасть своє благословіння.
І вже вигукнув на небо місяць зорепас, і щедрий вечір, добрий вечір завітав до вас. Ішов він лісом, ішов він степом, містом і селом, щоб велику Україну огорнуть теплом. У родину вашу дружну тихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки, сміх і тут, і там. Добрий вечір, щедрий вечір, українці, вам!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то булава, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А на цьому слові бувайте здорові,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір! Щастя, здоров'я, злагоди, достатку і миру вашій родині.